Продається однокімнатна квартира площею п'ятдесят метрів квадратних з готовим ремонтом, меблями та технікою в новобудові у місті Вінниця, район Слов'янка. Житлова площа квартири двадцять п'ять метрів квадратних включає окрему спальню, комфортну зону відпочинку та місце під гардероб. Простора кухня площею сімнадцять метрів квадратних має вихід на лоджію та ідеально підходить для сімейних вечерь. В квартирі виконаний свіжий стильний ремонт з використанням якісних матеріалів, сучасні кахлі, інсталяція, велика ванна. Всі вбудовані меблі та побутова техніка залишаються в квартирі. Будинок зданий, а значить, заселитися ви можете вже зараз. Більш того, квартира підходить під державні програми кредитування, що робить її ще більш доступною. Не пропустіть свій шанс стати власником сучасної квартири.